Сьогодні ми поговоримо про незвичайний винищувач Гріпен зі Швеції. Що це за винищувач, які його можливості та характеристики? Ця машина вже розглядалася як потенційний кандидат на заміну радянським винищувачам З С У. Коли йдеться про винищувачі для України, то насамперед згадуються саме американські літаки Ф п'ятнадцять, Ф шістнадцять чи навіть Ф вісімнадцять. Кожен має свої значні переваги та особливості, що викликає живе обговорення. Але за цим досить часто забувають інші можливості, про які нагадав міністр оборони України Олексій Резніков. Якщо хтось думає, що літаки Ф шістнадцять – це рішення, то вони глибоко помиляються. Наші аеродроми не готові для Ф шістнадцять. Там є кілька нюансів. Тому, можливо, нам потрібні інші літаки сучасного стандарту, наприклад, Гріпен шведського виробництва, заявив міністр оборони в інтерв'ю бі бі сі. І справді, легкий винищувач покоління чотири плюс Гріпен від фірми Saab ще до вторгнення Р Ф розглядався одним із кандидатів на роль літака для повітряних сил України. Перше, що потрібно знати про шведський джаз тридцять дев'ять Гріпен, це те, що він створювався саме для умов Швеції, яка тільки недавно постукалася у двері НАТО. А до того десятиліттями спиралася виключно на свої сили у питанні можливого конфлікту з Р С Р, а потім і Ерефії. Тобто під час його створення, яке велося у вісімдесятих роках, було закладено деякі вкрай важливі параметри: простота в обслуговуванні, невибагливість до злітно-посадкових смуг, дешева експлуатація та все це не за рахунок бойової ефективності. Перший політ Гріпен здійснив у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і ще до завершення всього циклу випробувань був замовлений шведською армією, яка почала отримувати серійні машини в середині дев'яностих років. Загалом існує три покоління Гріпен. А одномісний, Б двомісний – це дев'яності роки, С одномісний, Д двохмісний – це вже двохтисячні роки, Е одномісний, Ф двохмісний – це вже після дві тисячі десятого року. Остання версія джаз тридцять дев'ять Е Ф за масштабністю оновлення взагалі має додаткову назву Gripen New Generation. Літак отримав справді цілий, цілий пакет нововведень. Зокрема, новий двигун, що дозволяє літаку ще без форсажу летіти вже на надзвуковій швидкості. Також літак інтегрований всі сучасні цифрові системи, включаючи активний фазовий радар, оптико-локаційну систему, станція радіоелектронної боротьби та зниження помітності. Тобто за рівнем технічної оснащеності тридцять дев'ять Е Ф навряд чи поступається Ф шістнадцять сучасних версій. Максимальна злітна вага складає шістнадцять з половиною тонн, а кількість точок озброєння – десять. Завдяки збільшеному об'єму палива бойовий радіус дії збільшено до тисячі трьохсот кілометрів. За Гріпен закріплено звання найбільш ощадливого винищувача покоління чотири плюс. Вартість літньої, літньої години а, в сучасній версії тридцять дев'ять Е Ф за неофіційними даними коштує лише чотири тисячі доларів. У той же час, коли у найближчого конкурента F шістнадцять йдеться про цінник від восьми тисяч доларів за годину. Але те, що безперечно, можливість Гріпен працювати зі злітно-посадкових смуг поганої якості, включаючи автомобільні траси. Це пов'язано з тактикою шведських повітряних сил, які в разі потреби мають максимально розсередитися по всій країні. Це чудова зброя.